Вашингтон, один з найбільших експоцентрів американської столиці, приймає найбільшу у Північній Америці виставку зброярів. Сотні компаній Сполучених Штатів, Австралії, Канади, країн Європи та Азії представляють свої досягнення у сфері ВПК. Виставку відкриває міністерка сухопутних сил США Крістін Вормут.
Our support of Ukraine's national
Підтримка національного суверенітету України безпосередньо відповідає нашим національним інтересам. Це послаблює російську армію, посилює стримування в інших регіонах і будує нашу національну промислову базу.
industrial base.
Саме війна в Україні зараз найбільше впливає на розвиток військово-промислового комплексу у світі, кажуть представники компаній-виробників, чиновники та армійські високопосадовці. Війна потребує все більше зброї, точної та ефективної.
But this is the size of a Switchblade.
Це макет дрону Камікадзе Switchblade 600. Він вилітає з такої труби. За допомогою невеликого контролеру, такий як цей ноутбук, радіоприймача та антени, боєць може контролювати його політ.
Американська компанія AeroVironment – один з найбільших постачальників дронів в Україну. Окрім баражуючих боєприпасів Switchblade, вона постачає розвідувальні БПЛА «Puma» та віднедавна Jump-20. У майбутньому планує відкрити в Україні власне виробництво.
When I'm in Ukraine, I talk to UAV companies.
Я розмовляю з компаніями в Україні по БПЛА щодо партнерства по виготовленню спільної продукції. Ми не проти допомогти у виготовленні і їхніх безпілотників. Найближчим часом я повернусь в Україну для продовження переговорів.
Дронами сьогодні насичений весь український фронт, як з боку ЗСУ, так і зі сторони армії РФ. Росія вже налагоджує власне виробництво цих апаратів, що створює серйозну загрозу для Києва, каже Володимир Пікузо, директор Агенції оборонних закупівель України. Він представляє українську делегацію на виставці, яка приїхала у пошуках розширення джерел постачання зброї.
Коли така кількість озброєння військової техніки задіяна у бойових діях, то щось повинно змінити правила гри, як англійською кажуть, game changer. І, на жаль, багато експертів сходяться в думці, що це щось ефективне і дуже-дуже дешеве. І, на жаль, ці два параметри, вони прямо відносяться до тих самих пресловутих шахедів. І ми повинні розуміти, як ефективно та систематично боротися з цією загрозою. Тому ми точно будемо дивитися у напрямок легких систем протиповітряної оборони, автоматичних систем протиповітряної оборони і максимально дешевих.
Відносно дешевим рішенням проти іранських шахедів могла би бути оптична система ізраїльської компанії Smart Shooter, кажуть її представники. Її можна почепити на будь-яку зброю, яка стріляє дрібним калібром.
This is a 1X
Це електрооптична комп'ютерна система. Це технологія обробки зображень, яка полягає в тому, що як тільки ви ідентифікуєте ціль, незалежно від того, чи на землі, чи у повітрі, комп'ютер виконує всі обчислення. Ви натискаєте курок, але кулі вилітають лише тоді, коли ціль 100% буде у зоні ураження.
Повномасштабна війна в Україні вимагає не лише просунутих технологічних рішень, а й збільшення постачання звичайних видів озброєнь, важкої техніки, боєприпасів. Представники Американо-української ділової ради ведуть переговори як з компаніями на виставці, так і з чиновниками.
Наприклад, в штаті в Огайо виробляється техніка компанії BAE Systems. Це броньована піхотна машина. Штат Огайо дуже гарно підтримує Україну, і саме конгресвумен Марсі Каптур, яка представляє один регіон штату Огайо, дуже зацікавлена, в принципі, як і всі інші члени Конгресу, дуже зацікавлені в допомозі Україні.
Українське агентство з оборонних закупівель на виставці уклало вже кілька договорів про співпрацю з компанією BAE Systems, Honeywell та Lockheed Martin. Остання є виробником, зокрема, систем залпового вогню «Хаймарс» та М270.
We've recently increased our production for
Ми нещодавно збільшили виробництво «Хаймарсів» до 96 таких систем на рік. Що стосується ракет залпового вогню, то виробництво зросло з 10 до 14 тисяч на рік.
Lockheed Martin планує вдвічі збільшити дальність шестизарядних РСЗВ «Хаймарс». Чи потрапить нова система в Україну, поки невідомо.
We've done that by moving the control
Нам вдалося цього досягти, перемістивши елементи керування до хвостової частини ракети, а потім збільшили розмір ракетного двигуна на 1 дюйм, щоб отримати додаткову тягу. Таким чином, дальність тепер 150 кілометрів. Система вже пройшла кілька етапів перевірки. Зараз проходимо останню фазу перед тим, як перейти до повноцінного виробництва.
goes into a full rate production.
Виготовлення далекобійної зброї та роботизація збройних сил – це один з пріоритетів сьогодні для Америки, заявила під час прес-конференції очільниця сухопутних сил США. В умовах війни важливо зберегти найцінніше – життя солдата. Андрій Борис, Голос Америки.